Фух. Отак от, друзі. Хочете потужні грудні, беріть гантелі побільше і їбаште. Таке мислення присутнє у більшості людей. Але насправді це не так. Так воно загалом не працює. Сьогодні ми розберемо, як тренувати правильно грудні саме гантелями. Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні розберемо, як саме нарощувати грудні м'язи саме гантелями. Ну, різні бувають моменти, буває, в людей нема доступу до штанги, взагалі нема доступу до тренажерної зали. Розберемо технічні моменти, тому що дуже багато те, що я бачу, коли я буваю в залах, як люди виконують, чесно кажучи, хочеться заплакати. Так і декілька рекомендацій буде основних. От дивіться, ну давайте відразу до справи. Перше, для людей, які не мають змоги ходити до зали. От так, вони є пара гантель, вони тренуються вдома, якусь лавку поставили і хочуть трохи накачати саме грудні. А різниця, я вам нагадаю, між тим, от я займаюся пауерліфтингом, я виконую іноді, я додаю жим гантелями, з гантелями я беру побільші гантелі і виконую жим. Для мене завдання розвиток сили, от ви розумієте. Коли людина працює на силу, то додаються всі м'язи разом. Якомога більше м'язів підключити, якомога швидше пройти цю траєкторію, все робиться для того, щоб осилити більшу вагу. Якщо ваше завдання наростити грудні м'язи, то вам потрібно мінімізувати допомогу інших м'язів, а зосередитися на цілевому м'язі, саме на грудному. От саме на грудному. Тому ми, окрема техніка, ми обираємо, під якими кутами будуть найкраще працювати грудні. Наше завдання не гнатися за вагою, а максимально, максимально втомлювати наші грудні. Але ж повернемося до тих людей, які не мають змоги ходити в тренажерну залу, є пара гантелів, і гантелі досить неважкі. Основне Основний момент для прогресу, для зростання м'язових волокон – це прогрес по вагам. Тобто ми виконуємо з 10 кілограмами, там через тиждень по п'ятнашки взяли в обидві руки, виконуємо і потроху ростемо. Лінійно я не рекомендую йти, ну, там уже це інші моменти. А що робити, от людина дійшла до 30 кілограмів, більше в нього немає гантель. Що йому робити? Є така фішка, як попередня втома. Тобто ми ставимо, накручуємо гантельки маленькі, по 10 кілограмчиків, виконуємо ізоляцію, розводки. Дуже докладно я розібрав їх в одному з своїх роликів. Виконуємо розводки, тобто там 5 підходів по 10-15 повторів. Ізоляційна вправа можна з легшою вагою можна виконувати на більше повторень. Тобто попередньо ми втомлюємо наш м'яз, і друга вправа вже коли йде жим з гантелями, то вже ця вага 30 кг, вона не буде такою легкою. І вам буде важче, м'яз буде більше навантажуватись. Ну от, знаєте, такий невеличкий секретик. Давайте перейдемо до техніки виконання самого жиму. Як же саме грудні, щоб навантажувалися. Так, друзі, ну, розпочинаємо. От, перше, перед тим, як ви починаєте жим, навіть коли гантелі не досить важкі, вони легенькі, ми їх ставимо на коліна. Це буде найпростіше, це буде найбезпечніше, головне почати так, як потрібно. Навіть коли ви накручуєте велику вагу, от самі подумайте, от зможете ви по полтиннику там відразу закинути? Ні, не зможете. А на коліна ви поставите якось, уже затягнете. І коли ви лягаєте, то ви закидуєте ногами. Ногами ми допомагаємо. От таким чином. Хопа, колінами підкинули і зайняли отаку позицію. Ну і перша помилка, те, що дуже часто я бачу в залі, люди дуже отак розводять руки. Отакий жим десь виходить. От. Розводять руки і жмуть. Такого робити не потрібно. Зараз я поясню чому. Руки там під 45 градусів лікті до вашого корпусу. От. Отака траєкторія. Далі ще там ми моменти розберемо. Дивіться, зараз за ті ж самі руки. Що відбувається? Ну от, ролик вийшов. Подивитися там про тренування трапецій, перевод Макса Пастернака. І там більш докладно розповіли, як відчуває себе плечовий суглоб при жимі, при верхній тязі. Так от. Дивіться, є плечовий суглоб. Ось оця кістка, наприклад, що сюди входить. От. І зверху От. Відросток. Акроміон він зветься. Коли ми отакий рух виконуємо, то тут сухожилля, які проходять, ми їх тримо весь час. Коли ми максимально розводимо наші руки, ми зажимаємо, затискаємо сухожилля і в такому режимі працюємо. Ми їх весь час тримо. Це не відбудеться відразу, але там в кого це залежить від, знаєте, від вашого будови, від будови вашого суглобу. Так? У когось гостріше цей кусочок такий виходить тут, загнутий такий. Це все індивідуально, це генетика. В одних швидше травма буде, в інших ви відсрочите там через 3, через 5 років, але постійно, коли ви так виконуєте, ви отримаєте травму. Це перше, це техніка безпеки. Друге, друзі, друге не менш важливе, коли ви розводите отак, ви максимально задіюєте передні дельти в роботу. От. Вони нам допомагають. А завдання яке? Відключити їх. Повністю відключити не вийде, але наскільки це можливо, мінімізувати. Тобто, от кожен зараз сидите, положіть бутерброди на стіл, звільніть руку, візьміть за свою дельту і коли ви отак тільки робите, вона вже напружується. Навіть бічна десь буде допомагати в жимі. Коли от людина навіть зі штангою важко і зверху не дожимає, руки розходяться. Чому? Тому що оцей рух бічна теж допомагає осилити вагу. Там уже людина не може, пре, і в кінці таке виходить. Цього робити не потрібно. Якщо ви так робите, ну скиньте вагу. Скиньте вагу і працюйте саме на грудні. <clears throat> Коли ми руку отак, в такому положенні робимо, ми розкриваємо простір субакроміальний цей, даємо маневреність, рух, ми не тремось і більше навантажуються наші грудні. Ми по можливості виключаємо передню дельту. Тобто отакий рух відбувається. Звісно, повністю ми її не виключимо, вона буде навантажуватись, але наскільки це можливо. Це перший і важливий момент. Так, друзі, ідемо далі. Ми змінили ракурс, щоб вам було краще видно, що я намагатимусь донести в другому русі. Дивіться, важливо, що те саме що і при звичайному жимі штанги лежачи. Ви не включаєте свої грудні, ви включаєте плечі, а навіть десь і трапеції теж допомагають в верхній точці, коли ви дожимаєте, в фазі дожима, да і не тільки. От дивіться, що відбувається, коли ми не включаємо грудні. От основні помилки, які люди роблять. Лягли, так? Навіть руки, якщо ви так робите, От зараз ви грудні не включили, ви як папір лежите, як аркуш паперу, ви прямо лежите на лаві. Ви не включаєте свої грудні. Ви от виконуєте жим і думаєте, що ви працюєте. Особливо ще в верхній точці, дивіться уважно. От, можна отак дожати, а люди є ще дожимають і отакий ще рух роблять. От, плече йде вперед, знову та сама історія про акроміон, а цього робити не потрібно. Да і грудні тут працюють мінімально. Що робити, щоб вони працювали максимально? Ми займаємо стартову позицію, зводимо лопатки, те саме бла-бла-бла, те, що й при ліфтерському жимі, але це працює не тільки там. Ми зводимо лопатки і розправляємо свої грудні. Не вжимаємо їх, а максимально розправляємо. Робимо от платформу, на якій буде, від якої ми будемо жати. Тобто ми займаємо отаку позицію, ми зводимо лопатки до кучі, плечі опускаємо донизу, ноги заводимо подалі, наша спина трохи такий прогин у попереку. І от виконуємо жим. Ми відчуваємо в верхній точці. От довели сюди, і все, грудні включилися, ми це відчуваємо. Повністю не потрібно це робити. От, таким чином ми працюємо. Ми працюємо на грудні, ви будете відчувати, як вони навіть забиваються, коли ви там на 8, на 10 повторів максимально робите. Це другий момент. Так, друзі, ну і третій момент, про який знає навіть мій кіт. Ох. Зараз ми і до вас донесемо, це дуже важливо. Навіть, знаєте, помилка на початку я її сам виконував. Штанга цього не дозволить, тому що рух ваших рук обмежений грифом, ви не будете це виконувати, ви зараз зрозумієте. Дивіться, помилка заключається в чому. Знову ж таки беремо гантелі, ставимо на коліна, займаємо позицію для жиму, і люди виконують. От така позиція, так? Люди виконують жим. От опустили, Віка, наведи прямо на лікоть, будь ласка, тут прямо стань. Отут, напроти мене. Напроти, стань, будь ласка.
От. І сфокусуй увагу на лікті. От люди при опусканні роблять отаку штуку. Лікоть ми бачимо не 90 градусів, а під кутом. От. І люди вижимають. От. Люди вижимають. Що відбувається? Що відбувається в такому разі? Коли відбувається оцей рух, то трицепс що робить? Так, трицепс активно допомагає. От, коли такий рух, грудні йдуть, звісно, трицепс він допомагає, але він так буде працювати ще більше. А наше завдання, згадайте, що я на початку казав, максимально відключити допоміжні м'язи, наскільки це можливо. Тому важливо, руку намагайтеся, вона буде хоч і підведена під 45, але отут, щоб було ну, плюс-мінус 90. І щоб оцього руху не було, щоб вона не рухалася. Те саме, що про розводки я теж розповідав, ви пам'ятаєте. Розводки ізольована вправа, от, виконується одними грудними, а коли люди оцей рух виконують, от люди звели, виконують, а є такі, що отак роблять. Що відбувається? Робота трицепса. Ви переносите навантаження з грудних, трицепс допомагає. Звісно, ви можете потішитися, ви зможете зробити це з більшою вагою, але це не потрібно. Те саме і в жимі. Не робіть оцього руху. От, це три моменти, які надто важливі. Ну і перевага, друзі, перевага гантель над штангою. У штанги свої переваги. Гантелі те, що більше працює м'язів стабілізаторів. Ті м'язи, які весь час спали, при жимі, коли ми виконували жим, коли вони не задіяні, вони будуть тут включатися, активно включатися. Блять, по голові постукай собі. <coughs> Ну отак, друзі. Якось так. Перевага жиму гантелями, зрозуміло. М'язи стабілізатори, там все. І ви зможете наростити грудні самими гантелями, якщо у вас немає доступу до штанги. Ще одна фішка. Ледь не забув, бачите, тримав у голові, вони збились, щось стукають там. Ще одна фішка. Пропрацьовуйте всі частини грудних. Коли ви лежите на отакій лавці горизонтальній, то працює більше середина. Що б там не розповідали, що м'яз все рівно буде працювати, нічого подібного. Друзі, дивіться, кріплення м'язу, так? Ось, отут.
А тут він розходиться. Три йдуть, так? Три отакі. От, давайте отак. І оця ключична частина верхня, оця верхня, вона дає основну масу. Коли вона більша, вона видавлює, вона більш ефективно, більш потужно ваш грудний буде виглядати. Вона працює, коли ми жмемо під кутом, під нахилом. От, вона активно працює. Ну, дивіться, якщо ми, припустимо, жмемо стоя, от, виконуємо жим, активно включається передня дельта. Так? Якщо ми кут нахилу десь отакий, дельта менша, вже більше сюди. А нам потрібно щось середнє між тим і тим. Коли ми так жмемо, то передня, верхня практично відключається. Отже, ми щось середнє беремо. Оцей кут нахилу 45 градусів, який зазвичай у залах лавки стоять, він, м'яко кажучи, хуйовенький. Потрібно десь 30-35. Тому краще взяти лаву, тим паче, що гантелі ви ж не чіпляєте на стійки, це нам не потрібно. Просто беремо звичайну лаву, де регулюється кут нахилу, виставляємо десь 30-35 градусів, беремо і жмемо під кутом. І так, і так працюємо, ну, скомбінуйте. Можна ще й низ пропрацьовувати, сюди бруси додайте. От як ви тренуєтеся вдома, додайте бруси, там взагалі всі грудні працюють, а низ дуже теж потужно працює. І буде результат, повірте мені. Ну, от така інфа на сьогодні. Якщо вам сподобався ролик, ставте лайк. Не забудьте підписатися на цей канал. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.